Твоя, без початку й кінця, кожну мить прагну я бути з тобою, бути з тобою, безпорадність мою витираєш з лиця, робиш віру мою справді живою. Я відчуваю всю красу величання, руки до тебе здіймаю свої, без страху і вагання. Я відчуваю глибину шанування, руки до тебе здіймаю свої, без страху і вагання. Досконалий Бог, я вклоняюся, ти Господь святий, ти любов моя, силу подаруй і зігрій тепло, найцінніша за все твоя досконала любов.
Мій Бог, Ти святий Бог, Ти досконалий Бог, Ти той, хто створив небо та землю, Ти той, хто створив мене, Ти той, хто створив людину і досконало керуєш Всесвітом. Наш Бог, святий Бог, Тобі вклоняємось, Тебе величаємо, святого Бога. Ти той, хто керуєш Всесвітом. Ти той, хто дуже великий, але одночасно ти чуєш турботу кожної людини. Ти там, де хворіють, ти там, де хвилювання, ти там, де народ твій взиває до тебе, ти там, де гоніння, ти підтримуєш, святий Бог. Я вдячний тобі за це. Дякую тобі, святий Бог, і величаю за твою турботу, за твою пік-, за твоє піклування. Господь, прийми нашу хвалу. Це те, що ми можемо робити. Господь, наш спів, наша хвала для Твоєї слави, для Твоєї величі. Досконалий Бог, святий Бог.
Я відчуваю всю красу величання, руки до тебе здіймаю свої, без страху і вагання. Я відчуваю глибину шанування, руки до тебе здіймаю Свої, без страху і вагання. Досконалий Бог, я вклоняюся, ти Господь святий, ти любов моя, силу подаруй і зігрій тепло. Найцінніша за все є твоя досконала любов. Досконалий Бог, я вклоняюся, ти Господь святий, ти любов моя, силу подаруй і зігрій тепло. Найцінніша за все є твоя досконала любов. Найцінніша за все є твоя досконала любов.